Спортики, всім привіт! Я вітаю вас на сьогоднішньому тренуванні. Сьогодні у нас динамічний стретчинг, і для даного тренування вам необхідний тільки килимок. Відразу я вас запрошую, опускаємось вниз і сідаємо в наступну позу. Винесіть вперед ліву ногу, ліва гомілка має бути паралельно до передньої частини килимка, праву ногу ми згинаємо назад, і гомілка правої ноги буде паралельна до бічної частини килимка. Вагу тіла ми переносимо більше в ліве стегно і ліву руку ставимо в сторону на упор, приблизно за двадцять сантиметрів від тазу. Права рука зараз опущена вниз, ми починаємо згинати лівий лікоть, витягувати за маківкою, нахиляти тулуб ліворуч. Весь час задача тягнутись за маківкою. На вдих, плавно, повільно опускаюсь вниз, видих, повертаюсь до вихідного положення. Важливо тримати грудну клітку розвернутою чітко на екран. Плечі не затискаємо до вух і ваша права рука не згинає вас, а є продовженням правого боку. Ще два рази, центр, глибокий вдих, видих один. Далі поставте праву руку назад на потилицю. Ліва рука не згинається в лікті, вона пряма. Ми робимо вдих в задні ребра та обертаємо корпус ліворуч. При цьому права рука повернута чітко в сторону. Лікоть ми вниз не опускаємо. Видихаючи, ми розкручуємо грудну клітку до стелі. Знову на вдих, що поштовх лівою рукою від килимка та поворот грудної клітки до килима. На видих розкручуємо грудну клітку. Робимо таких вісім разів і синхронізуємо даний рух з диханням. Вдих в задні ребра, видих, поворот до вихідного положення. Ліва рука весь час нас відштовхує від килимка, ми злегка округляємо корпус, особливо грудний відділ, і повертаємось до вихідного положення. Останній повтор. Чудово є. Далі ми ліву руку ставимо назад, буквально зовсім трішки правою рукою робимо взмах вперед, ліворуч і піднімаємо таз догори, розкриваючи грудну клітку до стелі. Далі через округлення повертаємось до вихідного положення і таких робимо ще шість повторень. шість. Супер, спина округляється, ще п'ять. Добре, рука робить повний замах, ніби ви рукою малюєте коло навколо себе. Ще чотири повторення, чотири. Молодці, вдих, видих, три. Чудово, ще два рази, два. І останній повтор. Вдих, видих, один. Чудово є. Ви молодці, давайте поміняємо ноги. Права нога вперед, ліва нога назад, передня гомілка паралельно до передньої частини килимка, задня нога, тобто ліва гомілка буде паралельна до бічної частини килимка. Маса тіла зміщуємо в праву сторону, права рука за двадцять сантиметрів приблизно від тазу. Виконуємо бічний нахил, витягуючись за маківкою, робимо вдих, На видих повернулись. Плечі не затискаємо до вух, грудна клітка розкривається на екран. Весь час витяжіння за маківкою. Вниз ми не плюхаємось, не падаємо, а плавно опускаємось вниз. Так, чудово, вдих, видих, ще три. Молодці, грудна клітка розкрита, ще два рази, два. І останній повтор, один є. Далі ротація грудної клітки, поставте ліву долоню на потилицю, права рука повністю пряма. Ми робимо вдих та повертаємо корпус до килимка. На видих розкручуємо корпус. Знову вдих, видих. Супер. Права рука не згинається. І ви весь час маєте правою долоною ніби штовхати килимок від себе. Відчуйте, як а, відбувається таке приємне витяжіння в задніх ребрах. Вдих, видих, два. І останній раз вдих, видих, чудово. Один є. Поставте далі праву руку назад за таз. Ліва рука тягнеться вперед, накриває праворуч. Ми піднімаємо стегна та штовхаємо грудну клітку до стелі. Опустіть таз вниз, накрийте себе рукою, потягніться лівою вперед рукою і повернулись до вихідного. Ніби малюємо широке коло, виштовхуючи стегна догори, розкриваючи грудну клітку до стелі, і повернутись до вихідного положення. Таких ще чотири повторення. Чотири. Дуже добре. Молодці. Ще три повторення. Три. Супер. Ще два повторення. Два. Взмах. Розкрили грудну клітку. І останній повтор. Вдих, видих. Один. Чудово. Є. Далі збираємо ноги і руками робимо крок на початок килимка. Долоні поставте під плечі, напружте прес, розкрийте грудну клітку. Зробіть крок назад правою ногою, прес підтягнутий, маківкою тягнусь вперед, і лівою ногою на видих, штовхаючись долонями від килима, ми округляємо спину та переносимо вагу тіла назад до положення гірки. Ваші стопи та долоні направлені чітко вперед. Якщо що, ми вже стоїмо в гірці, всі разом. Намагаємося опустити п'ятки вниз. Якщо спина округляється, ми призгинаємо коліна і вирівнюємо спину. Живіт та передні ребра не торчать. З положення собака мордою вниз ми починаємо поштовх від стоп. Піднімаємось вгору, округляємо спину, переносимо вагу тіла в руки, опускаємо коліна. Тут ми тягнемось вгору за маківкою, фіксація в позі кобри. Знову на видих кивок підборіддям проходимо Згинання в шийному відділі, в грудному відділі, в попереку і штовхаємо себе назад, собаку мордою вниз. Поштовх стопами, штовхаю себе вперед, центр, плавно опустились, лікті обертаємо назовні, маківкою витягнулись вгору. Круглою спиною знову ми піднімаємось догори, назад, центр, кругла спина, плавно вниз, розкрили грудну клітку. Продовжуємо ще декілька повторень. Три, центр, дуже добре, вниз, спина кругла, два, і в гірці фіксація. Зафіксувавшись в гірці, ми поступово починаємо опускати то праву, то ліву п'ятку вниз, відчуваючи більше натяжку в ікрах та в ахілах. Маківкою тягнемось вперед. Плечі опускаємо вниз, ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, супер, два, один, чудово є. Далі правою ногою ми робимо великий крок вперед до правої долоні. Обережно піднімаємось до гори. Супер. Задню ногу ставимо п'ятку вниз і ми перевіряємо, щоб між нашими стопами була відстань, не падаємо, <laughs> відстань дві стопи. Е, обов'язково перед наступною вправою треба поправити лосики і починаємо <laughs> працювати. Стегна на одній лінії, руки на пояс. Таз не розкручуємось, наші клубові кістки на одній лінії. На вдих ми виконуємо нахил вперед, тягнучись за маківкою. На видих повертаємось. Уникайте таких помилок, як розворот тазу, округлення спини. Тобто витягніться за маківкою. Уявіть, що у вас палиця на спині, яка торкається потилиці грудного відділу та зони крижа, і ви не можете округлитись. Тобто під час нахилу палиця залишається зафіксована на цих трьох точках. На вдих потягніться за маківкою вперед, на видих повертаємось до вихідного положення. Ще робимо таких три повторення, три, молодці, ще два. І останній повтор, вдих, видих, один. Далі наступна вправа. Опустившись вниз, ми починаємо переносити масу тіла в праву ногу так, щоб коліно було над великим пальцем. І далі ми намагаємось ніби низом живота опуститись на стегно, тобто максимально розтягнути сідницю. І водночас ми штовхаємо масу тіла вперед, а таз тягнемо назад. Відчуйте, як натягнулася сідниця, на видих ми повертаємось до вихідного положення. Робимо таких п'ять разів. Є чотири. Відчули, що вага тіла в правій нозі, тобто ви можете відірвати ліву. Перевірка така, ще три. Чудово. Вдих, видих, два. Супер. Плавний повільний рух. Останній раз і додаємо невелику прогресію, а саме витяжіння за руками. Вперед на вдих. Ваші руки мають продовжувати Корпус, плечі до вух не затискаємо, тобто лопатки опускаємо вниз, пальцями рук тягнемось вперед, тазом тягнусь назад і переношу вагу тіла в праву ногу два рази і фіксація в нахилу. Останній повтор. В нахилі стоп, зафіксували. Кому легко, ми починаємо піднімати ліву ногу вгору. Таз не розвертається і фіксуємось. п'ять, чотири, три. Чудово, ще два. Останній повтор. Один. Супер. Є. Обережно збираємо ноги, розслабляємо корпус, починаємо штовхати таз зі сторони в сторону, при цьому шию розслабляємо. Розслабляємо також руки, м'язи спини, корпус розслаблено стікає вниз, а стегнами виконуємо а, зміщення зі сторони в сторону. Так, ще два, один є. Лівою ногою, е, вибачте, правою ногою зробіть крок назад. Між вашими стопами приблизно відстань дві стопи. Вирівняли таз, ми поміняли ногу і все робимо на ліву. Вирівняйте клубові кістки, вони мають бути на одній лінії разом з сідницями. Виконуємо нахил, ми перевіряємо, щоб наш таз, наш таз не розвертався. Таз закритий всередину, ми опускаємо корпус вниз до відчуття натяжки по задній частині стегна лівої ноги. Якщо дуже тягне, ви можете призігнути передню ногу в коліні і працювати в комфортній для вас амплітуді. Я нагадую, що наша задача не опуститись максимально вниз до ноги, а тягнутись за маківкою вперед, а тазом назад. Є, чудово, ще два. І останній повтор. Робимо глибокий вдих, видих, ще один, і ще один. Добре, шуткую. Наступна вправа. Ми опустились вниз, переносимо вагу тіла в ліву ногу. Є чудове коліно е, тягнеться вперед, ніби хочемо витягнути коліно на одній лінії з великим пальцем. Опускаємо корпус максимально вниз, звичайно зберігаючи нейтральну спину, і штовхаємось догори. Робимо п'ять разів. п'ять. Чудово, плавно, повільно. чотири. Дуже добре. Ще три повторення. три. Молодці. Ще два. Супер. Останній повтор з простих варіантів. І додаємо прогресію витяжіння за руками. Один. Дуже добре. Ще два. Супер. Відчуваємо сідницю. Три. Молодці. Ще чотири. Дуже добре. П'ять. Супер. І фіксація в нижній точці. Стоп. Перенесли вагу тіла. Стою. Кому легко, починаємо піднімати праву ногу. І фіксуємо в цьому положенні плечі внизу. П'ять, чотири. Дуже добре. Три, два, один. Чудово, опускаємось вниз на коліна. Коліна будуть на ширині ваших плечей. Підкручуємо таз, куприк тягнемо вниз, з'єднуємо нижні ребра з лобковою кісткою. Грудна клітка розкрита і витягуємо за маківкою. Долоні переносимо назад і руками натиснемо на голову. Навпаки, уявіть, що ваш лікоть хтось штовхає весь час назад. Зберігаючи нейтральну спину, ми починаємо провертати таз, розкриваючи сідничні бугри і тягнемо з тазом назад. Прес в тонусі, лікті збираємо назад. На видих починаємо підкручувати таз. Корпус ви маєте зафіксувати. Підкручую таз, проходжу округлення в попереку, виштовхую таз, підіймаю догори, і коли ми таз довели на одну лінію з колінами, ми розкручуємо грудний відділ і повертаємось до вихідного положення, вибудовуючи нейтраль хребта. І так, поїхали. Вдих, зберігаючи нейтральне положення спини, ми штовхаємо таз назад. Є, наскільки ми можемо, при цьому грудна клітка не провалилась, ми витягуємось за маківкою. На видих починаємо підкручувати таз, округлятись в попереку і штовхати таз на одну лінію з колінами. І тільки коли ми довели таз на одну лінію з колінами, ми розкручуємо грудний відділ і видихаємо. Вдих. Робимо таких ще п'ять разів. Видих. Вдих. Видих. Ще чотири. Вдих. Видих. Ще три. Вдих. Видих. Ще два. Вдих. Видих. І останній повтор. Вдих. Видих. Є, супер. Далі для наступної вправи я до вас розвертаюсь обличчям і ми робимо хвилю тільки тепер в бік. Вся увага, зараз ми будемо рухатись в праву сторону. Уявіть, що за правий лікоть вас хтось тягне вниз. Є, ви з'єднали нижні ребра з клубовою кісткою і відчули легке натяжіння відносно лівого боку. Далі вас хтось тягне за лікоть чітко в сторону, і ми повертаємось вгору. І робимо таких вісім хвиль. Вісім. Потягнулись ліктем спочатку вниз, потім чітко в сторону і виросли. Сім. Вдих, видих. Шість. Вдих, видих. П'ять. Молодці. Вдих, видих. Чотири. Чудово. Вдих, видих. Три. Дуже добре. Вдих, видих. Два. І останній раз. Вдих, видих. Один. Ліворуч. Лівим ліктем тягнусь плавно вниз. Грудна клітка розкрита. І тягнусь лівим ліктем ліворуч. Ніби нас хтось тягне вниз.
І в ліву сторону. Шість. Вдих, видих. П'ять. Чудово. Вдих, видих. Чотири. Ще три повторення. Вдих, видих. Три. Ще два рази. Два. І останній повтор. Вдих, видих. Чудово. Один є. Ми молодці і продовжуємо далі. З колін ми робимо крок вперед правою ногою. Руками робимо крок вперед за праву стопу. Піднімаємо таз догори і піднімаємо плавно ліву ногу. Є. Якщо вам важко дотягнутися до підлоги, скористайтесь своїм ролером. Поставте ролер перед собою і руками зробіть упор. Є. Чудово. Кому треба, зробіть це, щоб ваша спина зберігала нейтраль. Хто вільно дістає руками до підлоги, робите варіант, який я зараз показую. Підняли ліву ногу догори. Далі лівою ногою роблю крок назад. І тут ми витягуємося активно догори. Поперек не провалюю, з'єдную нижні ребра з лобковою кісткою і дві ноги прямих. Ми потягнулись догори, плечі не затискаємо, плечі внизу. Знову сісти вниз. Ставимо руки прямо перед собою, плавно підіймаємо ліву ногу, вона ніби струна, центр, випад. Витягнулись. Робимо таких ще вісім повторень. Вісім. Добре, молодці, вперед. Повільний підйом. Випад в колінах кути дев'яносто. Витягнулись догори. Крок руками вперед. Плавний підйом ноги. Крок лівою назад. Випрямити дві ноги, потягнутися до неба. Крок руками вперед. Плавний підйом. Центр, видих і потягнулися догори. Ще три рази. Три. Молодці. Супер. Ще два. Супер. Останній повтор. Витягнулись. Є. Чудово. Стоп. Залишаючись внизу на коліні, ми згинаємо задню ногу в коліні. Залишаючись на коліні, згинаємо ногу в коліні. Трішки тавтології. І на видих ми починаємо таз просувати вперед. При цьому дуже важливо, ваша п'ятка не має відриватись від сідниці. На видих плавно опустіться вниз, на вдих повернулись до вихідного положення. Відчуваємо натяжку по передній частині стегна лівої ноги. Квадріцепс. І простими словами ви вже знаєте, як це називається, передня ляжка. Є ще три, видих два. І останній раз видих один. Стоп. Далі, важливий момент. Ми або фіксуємо це положення, або на видих починаємо ліву гомілку штовхати назад, розкривати при цьому грудну клітку. Раз, І повертаємось до вихідного. Простий варіант, ваша задача тазом провалюватись вперед на видих. Складний варіант, ми починаємо лівою стопою тиснути в долоні та віддаляти гомілку від сідниці. Грудна клітка розкривається і повернулись. Робимо таких ще три. Видих, максимальна концентрація, два. І останній раз вдих, видих, один. Чудово, випрямляємо далі праву ногу, або вона може бути злегка призігнута в коліні. Через прогин ми плавно низом живота тягнемось до стегна, опускаємо корпус максимально вниз, спина скругляється. І через круглу спину ми піднімаємо себе догори. Також, якщо вас сильно шатає, ви можете скористатись валиком як опорою, поставити його біля себе і, притримуючись однією рукою, виконати дану вправу. Є, коліно лівої ноги знаходиться чітко під тазом, є на вдих. Уявіть, що вас хтось тримає за плечі, ви починаєте животом тягнутися вниз, плечі в останню чергу лягають на ногу і круглою спиною ми піднімаємось. Два, вдих, видих. І останній повтор. Вдих, видих, один. Чудово є. Міняємо ногу, виносимо вперед ліву ногу. Перевіряємо, в ногах прямі кути. Руками робимо крок вперед або ставимо їх на валик. Окей? Поїхали. Задня нога вже на півпалець, бо ми нею допомагаємо собі відштовхнутись. Залишаючись в нахилі, ми плавно піднімаємо, ніяких ривків різких не треба робити. Плавний підйом, таз також не розвертається, ось такого немає. Сідниці на одній лінії, витяжіння за маківкою. Крок лівою назад, опустили коліно вниз і потягнулись до сонечка, плечі внизу. Опустити коліно, потягнутись руками вперед, плавний підйом правої ноги, нога ніби струна. Опуститись вниз в колінах прямі кути і потягнутися до сонечка. Поїхали. Раз, підйом ноги, два, опускаю ногу, три, тягнусь до сонечка, чотири. Молодці. Продовжуємо працювати. Мах, опускаюсь вниз, витягуюсь догори, центр, ще три рази. Три. Дуже добре. Витягуюсь догори, опускаюсь вниз, тягнусь вперед, два. І останній повтор, центр. Зроблю повільний мах, опустились, потягнулись до сонечка і внизу стоп. Супер. Далі ми згинаємо задню ногу в коліні, двома руками тримаємо, не відриваючи п'ятку від сідниці, таз рухаємо не вниз, а вперед. Штовхаємо таз вперед, плавно та повільно. Корпус нахиляється злегка вперед, і ми повертаємось до вихідного положення.
Нагадую, якщо є дискомфорт, тиск в коліно правої ноги, ви підкладаєте якусь подушечку або рушник, або будь-яке пом'якшення. Так, чудово, ще. Три повторення, три. Видих, ще два. І останній повтор. Видих, один, є. Чудово. Далі простий варіант. Ви залишаєтесь внизу і починаєте тазом пульсувати вниз. Більш складний варіант. Ми праву стоп, правою стопою, тиснучи на ліву, на праву долоню, розкриваємо грудну клітку вверх, вдих, повертаємось до вихідного положення. На видих стопою штовхаємо долоні назад і повертаємось до вихідного положення. Плавно, повільно вниз, центр і повернулись. Ще три, видих, плавно, повільно, два. І останній раз, видих, чудово, один, молодці, є. Обережно відпускаємо ногу, випрямляємо ліву ногу і починаємо робити хвилю. Вирівнюємо клубові кістки, уявимо, що нас хтось тримає за плечі, ми тягнемось низом живота, не розвертаючи таз, таз на одній лінії, опускаю корпус повністю вниз і далі через круглу спину ми повертаємо себе до вихідного положення. Плавно, повільно опустіться вниз, кругла спина і повертаємось до вихідного. Ще два. Молодці, вдих, видих. Один. Ще один. Давайте. Супер. Є, дуже добре. Обережно збираємо ноги разом і далі, опустившись вниз на долоні, з долоні робимо крок вперед ліктями. Пальці рук дивляться догори. Ми робимо глибокий вдих і на видих починаємо грудною кліткою тягнутися вниз. При цьому ми активно провисаємо. Далі йде синхронізація руху з диханням. Роблячи вдих, ми послабляємо тиск на грудну клітку, злегка відпускаємо, не давимо себе вниз. На видих ми починаємо грудною кліткою тягнутися вниз. Якщо відчуваєте десь затиски в плечі, в лопатці, вам необхідно не давити себе вниз, а працювати з розслабленням. Тобто не силою давлю себе, а припіднятися трішечки вище, знайти комфортне положення і плавно почати провисати. Знову вдих, послабте тиск, видих.
Проваліться нижче. Коліна знаходяться під тазом, стегна перпендикулярні до підлоги. Два. І останній раз глибокий вдих, видих, один. Опускаємо плавно передпліччя вниз, колінами крокуємо вперед, опускаємо таз на п'яти, фіксація долоней на стегнах. На вдих ми провертаємо вперед таз, зводимо лопатки, тягнемось ключицями вперед. На видих ми таз підкручуємо, тримаємось руками за коліна, притискаємо підборіддя до грудної клітки, спина кругла, лопатки розводимо в сторону. Вдих, плавно, повільно прогинаюсь, видих, підкручую таз, з'єдную передні ребра з лобковою кісткою і на видих плавний повільний рух. Намагаємось робити рух так, ніби у нас немає зупинки в крайніх точках. Видих, кругла спина, вдих, ми прогинаємось, центр є. Далі уявимо, що ми нашою грудною кліткою малюємо коло. Ноги давайте поставимо трішки поширше, тягнемось грудною кліткою вперед, ліворуч, провалююсь назад і праворуч. Робимо таких п'ять. Чудово, ще чотири. Грудна клітка розкрита. Ще три. Молодці, ще два рази два. Добре, провалюємось назад. Останній раз. Є. Міняємо. Тягнусь грудною кліткою вперед. Далі переводжу в праву сторону. Провалююсь назад, спина кругла, ліворуч і вперед. Тобто у нас є точки вперед, праворуч, назад, ліворуч. І о, кому складно рухатись, намагайтесь рухати кожне, кожен раз по точкам, а потім ми ніби з'єднуємо всі ці точки грудною кліткою, малюємо коло навколо себе. Три. Чудово. Два. І останній раз. Вдих, видих, один. Є. Чудово. Ноги можна трішки призібрати, сісти в зручне положення. На цьому наше тренування завершено. Давайте зробимо глибокий вдих, потягнемось, видих, все скинемо. Ще раз глибокий вдих, видих і останній раз вдих і видих. Я вам дякую за тренування. Давайте собі поплескаємо. Бажаю вам класного дня чи вечора. Також буду вдячна і дуже рада почути від вас зворотній зв'язок стосовно тренувань в нашому чаті бандика, бандика, <laughs> банда спортиків. І ми зустрінемось вже з вами на наступному тренуванні. Пока-пока!